Час невблаганний, місяці за місяцями, роки за роками відпливають у небуття, тільки ж пам'ять залишається назавжди з нами. Тож пом'янемо сьогодні тих мучеників.
Дорога в майбутнє пролягає через минуле. Необхідно осмислити власне минуле, зрозуміти його, адже історія повторюється, і коли люди не зроблять сьогодні висновків, то вони ходитимуть по колу. Отже, озиратися потрібно, щоб поплакати, бо це каяття, а головне, щоб зрозуміти.
І ось приходить 33-й рік. Його з прокляттям називають люди. В коморах, клунях кожен кут засік, мітла червона вимила усюди.
В колгосп погнали коні та воли, вози, плуги і борони забрали, одних людей на північ повезли, а інших просто вдома убивали.
Поставте свічку за Марічок, поставте свічку за Іванок, що відійшли у вічну вічність, поставте, хай горять до ранку.
За бабусів поставим свічку, за дідусів хоч невеличку, вселенську біль, батьківські очі, поставте свічку до ночі.
Всім матерям, хоча б по свічці, хай на весь світ кричать, хай світять, хай люди чують, космос бачить, бо ні забуть, ані пробачить не можна і не в силах того, як нелюди дурили Бога.
Я чую, мамо, чую, як співають мені над Україною пісні. Не журись, я крила розпускаю і прилечу до тебе уві сні. Я українським рушником витру сльозину і поцілую тебе в сиву чоло.
Я закликаю вас згадати усіх тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору. Вірю, що в ці дні по всій Україні люди запалять свічки, щоб пом'янути тих, кого забрали сталінські катівні та голодна смерть. У день ушанування пам'яті невинних жертв Голодомору, 26 листопада, запаліть поминальні свічки, об'єднайтесь у слові й молитві за Україну.
Вічна пам'ять невинно убієнним жертвам голодомору.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла.